Вітаю, маю 5 хвилин на головне про наслідки масованої російської атаки на Київщину та Одесу. У ДТП у Росошанській громаді постраждала 12-річна велосипедистка. Інженер із Кам'янця-Подільського постане перед судом. Детальніше про це та інше далі. Українська столиця пережила одну із наймасованіших нічних атак за останній час. За даними голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, пошкодження зафіксовано одразу у 7 районах міста, що призвело до численних руйнувань, займань та пожеж, до гасіння яких залучали й гелікоптер. Київ опинився у густому задимленні станом на ранок. У кількох районах міста зафіксовано шкідливий рівень якості повітря. Кількість постраждалих внаслідок російської атаки зросла до 6. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. У стаціонарах медзакладів міста перебувають двоє постраждалих, 4 надали допомогу амбулаторно. Також на Київщині підтверджено руйнування у Фастівському, Броварському, Бориспільському та Обухівському районах. Пошкоджено приватні будинки, зафіксовано загоряння автомобілів. Вночі Росія масово атакувала Одесу. Загинули 2 людини. У результаті ударів спалахнули пожежі, пошкоджені та зруйновані житлові будинки, станція екстреної медичної допомоги, пологовий будинок. Виникло займання на території Одеського зоопарку. Постраждали щонайменше 9 людей, ще 9 врятували вогнеборці. За минулу добу на Хмельниччині сталося 24 ДТП, є постраждалі та загиблі. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. Загалом до підрозділів надійшло 1130 повідомлень про події та правопорушення, з них 241 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 132 адмінпротоколи, 15 на нетверезих водіїв. Зареєстровано 2 ДТП, в яких одна людина загинула та одна отримала тілесні ушкодження, а також 22 дорожньо-транспортних пригоди без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 925 звернень від жителів Хмельниччини. У ДТП постраждала 12-річна дівчинка. У поліції повідомили про автопригоду у Росошанській громаді. Вчора ввечері 36-річна жителька села Райківці, керуючи автомобілем «Шкода Октавія», збила юну велосипедистку, жительку обласного центру. Дитину з переломом ноги госпіталізували. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Інженер із Кам'янця-Подільського відповість перед судом за ремонт міського стадіону. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Слідством встановлено, що чоловік у 2020 році підписав документи із неправдивими відомостями щодо будівельних робіт та матеріалів із капітального ремонту, Міського стадіону імені Тонкочеєва у місті Кам'янець-Подільський. Своїм підписом він засвідчив факт виконання робіт, які насправді не виконувалися. Внаслідок цього підрядник отримав зайвих понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Із проблемами та питаннями звертайтеся до контакт-центру Хмельницької міської ради. Він працює цілодобово, приймає звернення мешканців та оперативно реагує на аварійні ситуації, залучаючи відповідні служби. Центр також надає консультації з питань ЖКГ, транспорту, торгівлі та інших сфер. Від початку року фахівці надали вже 13 540 консультацій і зареєстрували 8 278 звернень. Переважно вони стосувалися електро, водо, газопостачання, а також соціального захисту. Звернутись можна за декількома номерами телефонів, зокрема короткий 15 80, номер також і 76 41 40, а також через чат-бот або ж сайт самого центру. У системі вже зареєстровано понад 49 тисяч 500 мешканців. У муніципалітеті також рекомендують користуватися чат-ботом міста, де можна залишити звернення, дізнатися про ремонтні роботи за адресою, отримати довідкову інформацію або ж оцінити роботу установ і залишити коментар. У Хмельницькводоканалі повідомили про призупинення водопостачання на декількох вулицях обласного центру. У зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами не буде води на вулиці Лісова, вулиці Підгірна, також вулиця та провулок Липневий, вулиця Літня, провулок Заріччя. Орієнтовний термін завершення робіт до 20-ї години. Ще більше анонсів та актуальних новин у соціальних мережах телеканалу. Також скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, переходьте за посиланням і долучайтеся до нашого телеграм-каналу. Наразі це все. Готуємо для вас оновлений інформаційний випуск, тож до зустрічі в етері.